Вітаємо! З вами незламний Solar Service. В час постійного відключення світла усі ми згадали про таку зручну річ, як пауербанки. У нас є рішення на шістдесят тисяч міліампер годин, на п'ятдесят та на двадцять. Але якщо вам потрібно щось більше та потужніше, тоді на сцену виходять акумуляторні кейси. Це середній кейс Максі потужністю тисяча чотириста ват-годин енергії. Кейс виглядає як зручна валіза з ручкою. На ньому розміщені усі роз'єми. Комплектація може включати в себе або лише кейс, або кейс із панеллю сто п'ятнадцять ват. І, забігаючи наперед, так, його можна заряджати від сонця. Трохи розкажу про роз'єми. На кейсі ви знайдете кнопку увімкнення кейсу, кнопку увімкнення інвертора, індикатор заряду, два роз'єми ю ес бі з підтримкою швидкої зарядки та індикатором напруги акумулятора, два звичайних ю ес бі на два ампери і стандартну розетку на двісті двадцять вольт потужністю п'ятсот ват. На правому боці кейсу також розміщено роз'єм ікс ті дев'яносто для підключення сонячної панелі та роз'єм для заряджання кейсу від мережі через звичайний кабель живлення. Тепер же щодо використання. Кейс містить літій-іонний акумулятор ємністю тисяча чотириста ват-годин. Тобто його вистачить для тривалого живлення наметового містечка, три де принтера або мого улюбленого вирівнювача для волосся. А ще можна заряджати телефони, Powerbank-и, ноутбуки, планшети, годинники, навушники, акумулятори для електроінструменту, а від розетки можна навіть живити комплекси Starlink. А от побутову техніку, котли, холодильники, електроінструмент від нього заряджати не можна. Для цього потрібен інвертор з чистою синусоїдою. Тому цей кейс корисний в першу чергу для зовнішнього використання. Військові, ай ті, туристи, рибалки. Заряджати кейс можна як від побутової розетки приблизно за десять годин, так і від сонця. Детальні характеристики та вартість ви можете подивитися за посиланням в описі під відео. На сьогодні у мене все. Пишіть ваші запитання в коментарях і до нової зустрічі!